В етері Першого міського час новин. Про найактуальніші події очима наших журналістів ви дізнаєтесь вже за мить. У студії працює Карина Костецька. Вітаю. За останні 2 місяці у Кривому Розі зафіксовано 11 випадків кашлюку. Це небезпечне інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом та особливо загрозливе для немовлят. Як проявляється кашлюк, чому вакцинація є найкращим захистом, дивіться у матеріалі Анастасії Костенюк.
Почервоніння очей, лихоманка, нежить та сильний неконтрольований кашель. Впізнали у себе ці симптоми? Вітаю! Скоріше за все ви потрапили у лапи коклюшу. Кашлюк – це бактеріальне інфекційне захворювання, яке перебігає під виглядом звичайного бронхіту з тяжкими нападами кашлю. Він є вкрай заразним, легко поширюється від людини до людини повітряно-крапельним шляхом при кашлі чи чханні. На нього хворіють здебільшого діти та підлітки, рідше дорослі. Найбільш небезпечним кашлюк є для немовлят, може призводити навіть до тимчасової зупинки дихання. Та й загалом, що для малих, що для дорослих, сама хвороба є дуже виснажливою та сильно ослаблює організм. Основні симптоми – лихоманка, кашель, закладений ніс та нежить, червоні очі, сльозоточивість та неконтрольований кашель.
Розповсюджується швидко, то якщо особливо в популяції, де низький процент щеплених. А у нас взагалі по Україні низький процент щеплених. Для того, щоб випрацювався стійкий колективний імунітет, щеплених має бути 95% і вище. У нас значно нижче. Через це і виникають такі спалахи. Тому зараз йде активна кампанія, наздоганяюча вакцинація від кашлюку.
Хвороба починається в середньому через 5-8 днів і протікає як ГРВІ. У цей час хворий дуже заразний. Наприкінці цієї фази з'являється нападоподібний спазматичний кашель, який має характерний свист, аж до почервоніння обличчя та сльозотечі.
Сезонні вірусні інфекції, для них характерна циклічність на протязі підсезону. Підсезон у нас починається з листопада і, як правило, другий пік захворюваності спостерігається з кінця лютого до початку березня.
Ну, така природа перебігу цих інфекцій. Ну і плюс, звісно, зараз потеплішало, хоча це оманливо, зранку ще прохолодно, вдень тепло, то потрібно вдягати згідно температурних даних.
За останні 2 місяці у Кривому Розі було зафіксовано 11 нових випадків кашлюку. Проте ці цифри не перевищують епідемпорогу. Головне правило, як запобігти цій хворобі – вакцинація, яка визначена за календарем профілактичних щеплень і вводиться дітям в перші місяці життя. Перша доза в 2 місяці, наступна в 4, третя доза в 6 місяців і четверта та остання у 18 місяців. Вакцинація допомагає значно знизити ризик розвитку важких форм захворювання та поширення інфекції серед населення. Тож вибір хворіти або запобігти розповсюдженню інфекції та захистити себе та своїх рідних є у кожного. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.
Мінус 3 повітряні цілі. Саме стільки безпілотників знищили армійці з повітряного командування «Схід» напередодні в небі над Дніпропетровщиною. Внаслідок атаки ударних БПЛА в Дніпровському районі виникли масштабні пожежі на двох підприємствах. Для їх ліквідації задіяли 133 рятувальники та 42 одиниці техніки. Не залишив у спокою ворог і Нікопольський район. Покровську громаду обстріляв з гармат великого калібру, а Марганецьку громаду скидав боєприпаси з безпілотників. Всюди минулося без загиблих та поранених. Напередодні протягом всієї доби ворог близько 10 разів завдавав спроби атакувати Нікопольський район. Під прицілом гармат окупантів опинились мешканці міста Нікополь, Марганецької та Покровської громад. Всього прилетіло близько 15 снарядів. Також залучав агресор і дрони «Камікадзе». Внаслідок обстрілів пошкодження дістало приватне домоволодіння, будівля, яка не експлуатувалась, та автомобільні бокси. Обійшлось без постраждалих. 1119-ту добу поспіль російські окупанти стирають з лиця землі міста України. Минулої доби ворожі війська 9 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Внаслідок атак ворога 5 людей отримали поранення різного ступеню важкості. В громадах регіону окупанти понівечили господарчі споруди, лінію електропередач, житлові будинки та автівки. На Харківщині під ударом ворожих БПЛА перебувало село Печеніги. Внаслідок обстрілу сталося загоряння даху навчального закладу та спортивного залу. В Ізюмському районі попередньо зафіксовано обстріл з РСЗВ, пошкоджено приватний житловий будинок. Богодухівський район загарбники атакували дронами та кабами. Внаслідок атак пошкоджено промислове обладнання цивільного підприємства та житлова забудова. Інформація про постраждалих не надходила. Вночі та зранку росіяни здійснили 11 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 23 вибухи. Обстрілів зазнали 6 громад регіону. Ворог атакував область кабами, БПЛА, вдарив по населеним пунктам з РСЗВ та скидував міни. Наслідки ворожих атак уточнюються.
Найголовніше – це дрони, всі типи дронів, які потрібні. Є хороші новини щодо далекобійних дронів. Наш дрон на 3000 кілометрів пройшов випробування. Я вдячний розробникам, вдячний виробникам. Ми розвиваємо таку лінійку далекобійних засобів, яка допоможе гарантувати безпеку нашої держави.
Впродовж доби окупанти завдали 442 удари по 8 населених пунктах Запорізької області. Надійшло 7 повідомлень про пошкодження автівок, квартир, приватних будинків та господарських споруд. Мирні жителі не постраждали. Минулої доби під ворожим вогнем та авіаударами опинились 39 громад Херсонщини. Російські військові били по критичній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Внаслідок атак противника 2 людини загинули, і ще 7 дістали поранення різного ступеню тяжкості. В громадах регіону пошкоджень зазнали 12 приватних будинків, пункт незламності та приватний автомобіль. На Миколаївщині ворог тричі атакував дронами типу FPV Куцурубську громаду. Внаслідок одного з обстрілів за межами села Парутине було пошкоджено мікроавтобус, який виконував пасажирські перевезення. Постраждалих, на щастя, немає. Надійно стримують спроби російських окупантів просунутись вперед. Протягом минулої доби Сили оборони України достроково демобілізували 1510 ворожих солдатів, демілітаризували 149 безпілотників, 107 одиниць автотехніки, 42 гармати, 20 броньовиків, 8 танків, 3 засоби ППО та одну ракетну систему залпового вогню. Українська авіація, ракетні війська та артилерія Сил оборони уразили 8 районів зосередження особового складу, озброєння, військової техніки, 2 пункти управління, 1 засіб ППО, 3 засоби ракетних військ і артилерії російських загарбників. Вночі ППО України успішно знищили 63 російські шахеди та БПЛА інших типів в небі над Херсонською, Миколаївською, Дніпропетровською, Запорізькою, Кіровоградською, Черкаською, Полтавською, Київською, Чернігівською, Сумською та Харківською і Вінницькою областями. Ще 64 безпілотники-імітатори локаційно втратили без негативних наслідків. Українські армійці зупинили 155 атак ворога на Харківському, Куп'янському, Лиманському, Сіверському, Краматорському, Торецькому, Покровському, Новопавлівському, Гуляйпільському, Оріхівському та Придніпровському напрямках. Сили оборони України за 1119 днів знищили наступну кількість ворога: 370 літаків, 331 гелікоптер, 10 352 танки, 21 509 броньовиків, 24 640 гармат, 29 616 безпілотників, 40 892 одиниці автотранспорту, 1107 засобів ППО, 1319 ракетних систем залпового вогню, 3121 крилату ракету та більше 897 тисяч російських окупантів.
У Кривому Розі підлітки все частіше займаються зачепінгом, чіпляються за тролейбуси, потяги та електрички, ризикуючи власним життям. Вони фіксують свої небезпечні трюки на відео та викладають у соцмережі, популяризуючи смертельну розвагу серед однолітків. Зачепери не просто їздять на громадському транспорті, вони випробовують себе на швидкості, хапаючись за поручні, виступи та навіть автощепи вагонів. Але будь-який необережний рух може стати останнім. Падіння з висоти, ураження струмом або зіткнення з перешкодами на великій швидкості. Ризики, які часто не залишають шансів на порятунок.
Особливу увагу ми звертаємо на такі події, як зачепінг. Це чіпляння за рухомий транспорт. Особливо останнім часом ця розвага набула популярності, і коли ми проводимо заняття у школах, у навчальних закладах міста, ми робимо акцент саме на це смертельне хобі. Особливу увагу становить зачепінг. Популярна серед молоді, але смертельно небезпечна розвага. Тож ми наголошуємо, що такі дії можуть призвести не лише до травм, а й до загибелі.
Поліція б'є на сполох. Батькам варто уважніше стежити за тим, чим захоплюються їхні діти. Адже відео зачеперів у соцмережах можуть спонукати інших підлітків повторювати небезпечні трюки. Водночас кожен свідомий громадянин, який помітив таку ситуацію, може врятувати життя. Достатньо повідомити залізничників чи поліцію, аби вчасно зупинити смертельний екстрим. Новий досвід та приємні знайомства в колі однодумців. Кривий Ріг став місцем проведення першої в цьому році магістральної неконференції «EdCamp». Подія стала центром тяжіння для більш ніж 150 освітян з Кривого Рогу, Дніпра, Кропивницького, Запоріжжя, Києва та Львова. На захід також завітали спеціально запрошені гості із міжнародним досвідом, який можна імплементувати до українського освітнього сьогодення. На магістральній неконференції «EdCamp» в Кривому Розі побували і наші кореспонденти.
В сьогоднішній залі поспілкуватися.
Скажімо, брати той досвід.
Мрії потрібні саме зараз.
Пан Олександр завітав на першу в цьому році магістральну неконференцію «EdCamp» в Кривому Розі з міста Олександрія, сусідньої Кіровоградської області. Освітні масштабні заходи, як цей, він порівнює з практично необмеженими можливостями для освітян, адже саме тут можна не тільки дізнатися щось нове, а й отримати нові приємні контакти та професійні зв'язки.
Я викладаю соціально-емоційне етичне навчання в закладі, і якраз уроки СЕНу допомагають учням і вчительству побороти, бути стійкими, бути Бути доволі сприйнятими до всіх подій, які відбуваються зараз. На жаль, ми знаємо, в яких умовах вчаться наші діти, і в яких умовах ми працюємо, вчителі. І не тільки 3 роки, ми говоримо ще і ковід, і говоримо те, що було ще, додаємо 2 роки, тобто 5 років вже відбувається те, що проблематично. Але працюємо, бо це діти, діти наше майбутнє.
А все починалось у 2018 році. Тоді формат EdCamp був якісно новим словом в розвитку освіти, і криворізькі педагоги ризикнули. Пані Людмила була і є однією з тих ентузіастів, які допомогли EdCamp вкоренитись та щорічно зростати в своїх масштабах.
Весь час мріяла, що це стане рухом вчительська Кривого Рогу. І нарешті моя мрія здійснена вже декілька років. А в цьому році ми маємо найвищий результат. У нас буде 3 магістральних події. 3 і всі магістральні. І це дуже важливо. Чим змінюється? Чим далі, тим більше це потрібно вчителям. Особливо в наші дні, коли вчора прильот, а сьогодні треба зустрічатись, працювати над собою, стати стійкими.
Всього ж до Кривого Рогу на першу цьогорічну магістральну неконференцію завітало близько 150 освітян, як із закладів освіти Кривого Рогу, так і колеги з Дніпра, Запоріжжя, Києва, Львову тощо. А всього протягом 2025-го саме в нашому місті планують провести ще два подібні заходи, що зайвий раз свідчить про те, яке важливе місце на мапі розвитку освітніх процесів займає Кривий Ріг.
Ми проводимо нетрадиційну конференцію, навіть можна сказати так, не конференцію для педагогів. І хочу зазначити, що це не вперше в нашому місті. Ми щороку активні учасники такого педагогічного руху, руху тих людей, хто хоче змін в освіті, хто хоче чогось нового донести в освіту. І щоб наша освіта була досить такого високого рівня. І дуже приємно, що наші школи долучаються до таких заходів, тому що, власне кажучи, ініціатором цих подій може бути заклад освіти, не департамент, не місто, а саме заклад освіти.
Нині в межах Кривого Рогу працюють 125 шкіл, гімназій і ліцеїв, 152 дитячих садки та 41 позашкільний заклад. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу для безпеки дітей створили укриття, а навчання відбувається в змішаному форматі. В 20 гімназіях, ліцеях і закладах позашкільної освіти вже діє STEAM-освіта, а в 20 ліцеях діють клуби фінансової грамотності. А на додачу до них у місті функціонують понад 100 сучасних навчально-творчих просторів. Це аби юні криворіжці зростали та мали можливість для розвитку. Олександр Фефілатів, Іван Сергіїв, Перший міський.
Вони були звичайними хлопцями з Кривого Рогу, навчалися у Криворізькій гімназії номер 130, мріяли, будували плани, знаходили друзів. Костянтин Решетніков та Валерій Савранський навчались у різний час, обрали різні професії, але їх об'єднала війна. Один став військовим у 2022 році, маючи за плечима родину, роботу та дітей. Інший – молодий солдат, який одразу після строкової служби повернувся до війська та захищав країну на фронті. Обидва поклали свої життя заради України. Про відкриття меморіальних дощок на їхню честь далі у сюжеті.
Вони мріяли, будували плани, хотіли жити, але війна вирішила інакше. Сьогодні у Кривому Розі відкрили меморіальні дошки на честь двох загиблих захисників України – Костянтина Решетнікова та Валерія Савранського. Костянтин Решетніков народився у 1979 році, навчався у Криворізькій гімназії номер 130. Потім вступив до металургійного технікуму. Після армії працював на тоді ще комбінаті «Криворіжсталь», здобув вищу освіту. Виховував двох синів, один із яких сьогодні продовжує його справу на фронті. Коли почалася повномасштабна війна, Костянтин став на захист країни. Героїчно загинув поблизу Іванівського Бахмутського району.
Він з самого дитинства, як говориться, сам був самостійний, сам себе воспитував, як говориться. Він ніколи не тікав від труднощів, був відповідальний. Він насчет, ну, завжди він, ну, як це, не боявся труднощів. Наскільки він був скромний, як говориться, всі казали, що трудно йому в житті буде, але він боровся і він все це рішав сам.
Валерій Савранський народився у 2000 році. Навчався у тій же гімназії номер 130. Після 9 класу став кухарем-кондитером. Одразу після випуску отримав повістку на строкову службу, а згодом розпочалася війна. Валерій приєднався до Національної гвардії, навчався у Британії на оператора БПЛА. Мріяв про родину, дітей, але не встиг. Загинув у бою поблизу Неліпівки Донецької області.
Він був таким, як усі вони, ці хлопці. Мабуть, у них щось було особливе таке. Вони дуже спішили жити. Їм треба було все і зразу. В їх в класі було троє таких, дружили вони. Валерка, Вітя Кравченко, ось батько є тут, воює, і Руслан Барабанов. Оце була така трійка. І вони служили десь там разом, оце втрьох теж. Ну і що сталося? Загинув хлопець, та й все. Молодий.
Перспективний, харизматичний. Жить би та жить.
Обидва воїни нагороджені нагрудним знаком за заслуги перед містом третього ступеня посмертно. Вони були різними за віком, мали різні життєві шляхи, але обох об'єднувала любов до рідного міста, вірність Україні та незламний дух. Сьогодні їхні імена навічно викарбовані на стінах рідної гімназії, щоб пам'ятали, щоб не забували, якою ціною виборюється свобода, щоб наступні покоління, проходячи повз, знали – Константин та Валерій віддали своє життя за кожного з нас. Аліна Сітнікова, Іван Сергіїв, Перший міський.
Щовесни в Україні різко зростає кількість пожеж в екосистемах. Тільки за минулий рік на Криворіжжі зафіксовано 3650 пожеж. З початку 2025 року 189. Вогнем знищено 151 гектар сухої рослинності, що призводить до значних розбалансувань в екосистемах. Люди спалюють суху рослинність та сміття, не замислюючись про наслідки. Це не лише шкодить природі, а й є порушенням закону. Штрафи за такі дії сягають понад 6 тисяч гривень. А навмисні підпали, що завдають значних збитків або призводять до загибелі людей, кваліфікуються як диверсія. За це передбачено до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Пам'ятайте, вогонь несе небезпеку, а відповідальність неминуча.
Закликаємо людей не спричиняти пожежі в екосистемах, слідкувати за тим, щоб вивозити сміття та суху рослинність лише на спеціально обладнані сміттєві майданчики. Також можна утилізувати шляхом компостування або подрібнювати шредером. І пам'ятати, що полум'я може перекидатись на поруч розташовані споруди, будинки, можуть завдавати шкоди тваринам. Тому будьте обережні, обачні і пам'ятайте, що за все це є своя відповідальність.
У Кривому Розі триває третій етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч». Це турнір, де звичайні шкільні команди отримують можливість проявити себе на великій арені. Баскетбол – один із найпопулярніших видів спорту серед школярів, а тому конкуренція тут неабияка. 7 жіночих команд із різних районів змагаються за право представляти наше місто на обласному рівні. Як готувалися учасниці та з яких ще видів спорту проходять змагання – далі у сюжеті.
У Кривому Розі триває третій міський етап всеукраїнських змагань «Пліч-опліч». Це масштабний проєкт, який об'єднує учнівську молодь у спортивних змаганнях. Цього разу на майданчику жіночі баскетбольні команди. Змагання «Пліч-опліч» проходять уже другий рік поспіль. І за цей час встигли стати не просто турніром, а майданчиком для розвитку юних спортсменів. Учасники відзначають, що під час тренувань не лише покращили свої навички, а й знайшли справжніх друзів серед суперників.
Я займаюсь в збірній команді.
В Саксаганському районі є мої подруги, які теж займаються, ну, рядом зі мною. Ми з ними їздимо у Дніпр, теж там граємо.
7 збірних із різних шкіл та районів міста змагаються за вихід на обласний рівень. Учениці 6, 9 та 9-11 класів уже пройшли непростий відбір у своїх школах і тепер намагаються довести, що вони найсильніші. Сезон 2024-2025 років у проєкті «Пліч-опліч» зібрав 273 команди із 89 навчальних закладів.
Я думаю, що на цьому етапі тут у нас самі найсильніші команди зібралися. Я думаю, що вони достойно покажуть себе, проявлять на цьому етапі. І я думаю, що наша команда, яка дівчата, які вийдуть на обласні змагання, я думаю, що вони достойно представлять наше місто на змаганнях.
Усього у змаганнях бере участь 3410 учасників, які з жовтня виборюють перемогу у 9 видах спорту – баскетболі, волейболі, футзалі, гандболі, регбі-5, черлідингу, шахах, легкій атлетиці та спортивному орієнтуванні. На міському етапі боротьбу продовжують 95 команд. Протягом 2 місяців вони будуть змагатися за право представляти Кривий Ріг на обласному рівні.
Баскетбольні команди нашого міста приймають участь вже другий рік. Другий рік іде турнір, і в минулому році наші дівчата в області зайняли третє місце. Це гімназія 21, так? І 95-й ліцей хлопці зайняли друге місце в області на змаганнях пліч-опліч.
За 2 роки цей турнір довів – шкільний спорт – це не просто фізична активність, а можливість для дітей випробувати свої сили, відчути командний дух та рухатися вперед до нових перемог. Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.
На сьогодні у мене все, а ви обов'язково підписуйтесь на наші соцмережі, адже більше новин про життя міста можна дізнатись з YouTube, Фейсбуку і Телеграму Першого міського. Тож будьте в курсі останніх подій. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі.
Як повідомляють синоптики, у середу 19 березня у Кривому Розі температура зменшиться на 1 градус. Вдень плюс 6, вночі плюс 1. Протягом дня мінливо 50 мм ртутного стовпчика. Вітер переважно північний до 4 метрів на секунду. Температура повітря на найближчі 6 діб. 20 та 21 плюс 11, 22 та 23 плюс 12, 24 плюс 5.